Я психіатр за професією. За свою кар'єру я стикався з багатьма людьми, у яких були дивні і незвичайні проблеми. Однак цей випадок вивів мене з рівноваги більше, ніж всі інші. Поруч зі мною жила родина з трьох осіб. Це було подружжя, яким було вже за шістдесят років, і їхній син, якому було близько тридцяти. Син, як кажуть у нас в Японії, був хікікоморі, був інтровертом, замкнутою людиною, відмовлявся від спілкування з іншими і сам себе ізолював від суспільства. Сусіди ніколи не спілкувалися з сином. Люди хікікоморі, як правило, закриваються в кімнаті і уникають інших людей. Я не чув про нього безпосередньо від його батьків. Мені здається, їм не хотілося обговорювати це. У Японії люди взагалі дуже стурбовані тим, щоб виглядати в очах оточуючих пристойно. А якщо у вас син хікікоморі, то це ганьба для родини. Минали дні, їхній син став з'являтися на вулиці все менше і менше. Нарешті він зовсім перестав виходити з дому. Щовечора з вікна спальні можна було почути, як на нього кричить його мати і лає його. Кожен раз, коли я зустрічав цю бідну жінку, вона посміхалася і казала «Здрастуйте», але на її обличчі читалася напруга. Вона стала блідою і здавалася виснаженою. Минуло майже шість років, як я востаннє бачив сина сусідів. І ось одного разу його батько постукав у мої двері і попросив мене зайти до них. Він знав, що я психіатр, і оскільки ми були сусідами, я вирішив зробити все можливе, щоб допомогти цій сім'ї. Коли ми дісталися до вхідних дверей, мати вже була там і чекала на нас. Вона повела нас нагору до кімнати сина. Вона постукала кулаком у двері і крикнула «Ми заходимо!» Потім вона увірвалася в кімнату і закричала «Ти що, збираєшся спати вічно? Вставай, лінивий нікчемо!» Перш ніж я зрозумів, що відбувається, вона схопила ключку для гольфу і стала бити по сплячій під ковдрою людині. На мить я оторопів, бачачи, як вона завдає один удар за іншим. Потім я перейшов до дії, вихопивши у неї ключку і виштовхав жінку з кімнати. Потім повернувся назад і поспішив перевірити, чи все в порядку з сином. Піднявши ковдру, я не відразу повірив у те, що побачив. На ліжку лежало муміфіковане тіло. Я стояв там в абсолютному подиві, дивлячись на купу кісток і стару засушену шкіру. Опустивши від сорому голову, до мене підійшов батько сімейства.
Я хотів, щоб ви оглянули мою дружину, сказав він. Це триває вже кілька років. Я не можу більше це терпіти.